Всім привіт! Сьогодні 8 червня 24 року. Рівенщина. Молодий садок, посаджений цієї осені. Осінню йому буде тільки рік. Хочу показати, був висаджений саджанцями трьохрічними. Посадив племінник. От я тільки що навів порядочок, заїхав, пофрезерував. Тут такі бур'яни зіллям. Хочу показати його розвиток. Багато хто каже, трьохрічка погано приживається. Дивіться, що зробила трьохрічка на перший рік. Скільки горіхів вона. Був ураган теж, трохи позносив, но тем не менее горіхи на перший рік. Їх, звісно, треба було обривати. Вони їх обривали. Ну так якось обривали, що дуже багато лишилось на деревах. А вже пізно. Вони не оброблялися, но тем не менее все хорошо з ними, як ви бачите. Розвивається на перший рік нічого. Садок. Все в горіхах. Так ще й гляньте, який горіх. Крупний. Так, це у нас сорта каталонські. Тот сорт, котрий дуже всі любили хаять. Так, будемо розвіювати ці міфи про каталонські, що каталонський погано родить. Родить він прекрасно, просто багато людей, купивши дешево каталонський, в результаті його не побачили. Побачили горіх, саженець, вирощений з горішка. Я вам скажу на своєму прикладі. В тому році мені дзвінок, як кажуть, хочуть купити горіхів через OLX. 10 кілограм того, 10 того. 4 сорта по 10 кілограм. І просять не попутати сорта, якусь, що так важно, щоб не попутати, підписати. Тому що йому на саженці, і тоді йому буде негарно дивитися людям в очі, якщо він перепутає сорта. Ну, і я то йому тоді й об'яснив, що взагалі-то очі в його обалдеть які. Отчитав його, він кинув трубку, і на цьому наша продажа кінчилась. Так що дуже багато у нас є людей, котрі стараються виростити з горішка, впарити людям, зато вони дешево продають. Чому дешево? Пахати не треба. Посіяв і ждеш, він і в зіллі дикий гарно росте. Біля цього саджанця, оце, допустим, були трьохрічні, потрібно було пахати, сапати. Гляньте, яка прелість. Це ж взагалі. От, і це перший рік тільки. Мало того, що вони розвиваються, вони вже з горіхами, ще й горіхом гарним.
Вот, біля саджанця треба пахати, а потім кажуть, що це дорого. Хто хоче дешево, звісно, приобретають дешево. В результаті, купивши дешево, вони починають хаять, що каталонський не родить і взагалі горіхи нема. Ну, треба купляти і трошки не жадничати, тому що якщо ви хочете мати горіх, і щоб все було добре. Ще по каталонцю, знаєте, от людей у нас на Україні засаджені площадя, сотні гектарів. В Білорусі сотні гектарів. І знаходиться пару блогерів, котрі хочуть і кажуть сказати, що це не сорт. Розумієте, слів не вистачає. Вирощує Польща, Білорусія, Європа. Гарні кондитерські сорта. А хтось хоче сказати, то, що я кажуть, купив 10 штук, нічого ще як не показав в житті, хоче якийсь захаять сорт. Ну зато він виводить сорт якийсь там під номером. Очень дорогі будуть саджанці і дуже прекрасні. Що таке вивести сорт? Це потрібно не одне десятиліття, тому що треба знати, навіть якщо він буде гарно родити, який вкус буде цих горіхів, чи підуть вони на кондитерку, чи ні. Не кожен горіх йде на кондитерку. Не зря каталонські садять великими площадями. Так, такий садочок, і тут пройти огородина, яка племянника така, і далі ще продовження, кусочок саду такого. Так, тут його таке невеличке озерце. Таке не озерце, а практично як будто копанка. Ну ця копанка має 22 джерела, і тут вода валить повним ходом. Але зробили меліорацію, і от воно вийшло. А колись тут був велике, велике озеро благодаря цьому. Вода тут студенна, холодна, круглий рік не замерзаюча. Так, гляньте, яка земля, чорнозем, обалдеть, такий чорний, гарний. Так. Ось так розвивається на перший рік саджанці, котрі придбали в мене трьохрічкою. І зараз Розвивається. Часом ще кажуть, трьохрічка слабо росте. Не скажу, що це є так, просто багатьох, знаєте, люди хочуть купити трьохрічку, то й немає, і починає розказувати, що трьохрічка погано росте. І часом, знаєте, до мене людина приїжджала за саджанці з мішком, щоб купити 20 трьохрічок. Я кажу, тут один не війде у вас мішок. Ну я в тому році купляв, в мене 20 вошло. Ну, він як об'яснив, то я зрозумів. Однорічку поділили на три сорта. Більший трьохрічка, середній двохрічка, а менший однорічка. Це наша, як кажуть, наш обман український. Так що садіть сади, все буде добре. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв.